Підготовка до адвокатського іспиту, цивільне право, поняття зобов'язань та підстави його виникнення, загальні умови виконання зобов'язання та підстави припинення зобов'язань. Зобов'язанням є правовідношення, в якому одна сторона, боржник, зобов'язана вчинити на користь другої сторони, кредитора, певну дію, наприклад, передати майно, виконати роботу, надати послугу, сплатити гроші тощо. Або утриматися від певної дії, а кредитор має право вимагати від боржника виконання його обов'язку. Зобов'язання виникають з підстав, встановлених статтею одинадцятою Цивільного кодексу, а саме з договорів та інших правочинів, створення літературних, художніх творів, винаходів, завдання майнової, матеріальної та моральної шкоди іншій особі та з інших юридичних фактів. Щодо юридичних фактів цивільного права, то це обставини реального життя, з якими норми цивільного права пов'язують встановлення, зміну, припинення, призупинення, поновлення тощо цивільних правовідносин. Зобов'язання має ґрунтуватися на засадах добросовісності, розумності і справедливості як основних засад цивільного законодавства. Сторони у зобов'язанні. Сторонами у зобов'язанні є боржник і кредитор. У зобов'язанні на стороні боржника або кредитора можуть бути одна або одночасно кілька осіб. Законодавець визначив, що зобов'язання не створює обов'язку для третьої особи. У випадках, встановлених договором, зобов'язання може породжувати для третьої особи права щодо боржника або кредитора. Загальні умови виконання зобов'язань. Відповідно до норм закону, зокрема Цивільного кодексу, зобов'язання має виконуватися належним чином відповідно до умов договору та вимог Цивільного кодексу, інших актів цивільного законодавства, а за відсутності таких умов та вимог відповідно до звичаїв ділового обороту або інших вимог, що звичайно ставляться. Відповідно до статті п'ятсот двадцять сьомої Цивільного кодексу визначено, що боржник зобов'язаний виконати свій обов'язок, а кредитор прийняти виконання особисто, якщо інше не встановлено договором або законом, не випливає із суті зобов'язання чи звичаїв ділового обороту. Також статтею п'ятсот двадцять сьомою Цивільного кодексу визначено, що кожна із сторін у зобов'язанні має право вимагати доказів того, що обов'язок виконується належним боржником або виконання приймається належним кредитором чи уповноваженою на це особою і несе ризик наслідків непред'явлення такої вимоги. Щодо строку, терміну виконання зобов'язань, то це зазначено статті п'ятсот тридцятій Цивільного кодексу. Зокрема, в даній статті зазначено, що якщо у зобов'язанні встановлений строк термін його виконання, то воно підлягає виконанню у цей строк.
Зобов'язання, строк, термін виконання якого визначений вказівкою на подію, яка неминуче має настати, підлягає виконанню з настанням цієї події. Звертаю увагу, що законодавець визначив, що якщо термін, строк виконання боржником обов'язку не встановлений або визначений моментом пред'явлення вимоги, кредитор має право вимагати його виконання у будь-який час. У такому випадку боржник повинен виконати такий обов'язок у семиденний строк від дня пред'явлення вимоги, якщо обов'язок негайного виконання не випливає із договору або актів цивільного законодавства. Щодо валюти виконання грошового зобов'язання, відповідно до статті п'ятсот тридцять третьої Цивільного кодексу, законодавець закріпив, що грошове зобов'язання має бути виконане в гривнях. Якщо у зобов'язанні визначено грошовий еквівалент в іноземній валюті, сума, що підлягає сплаті в гривнях, визначається за офіційним курсом відповідної валюти на день платежу, якщо інший порядок її визначення не встановлений договором або законом чи іншими нормативно-правовими актами. Дуже важливий момент щодо черговості погашення вимог за грошовим зобов'язанням. І це висвітлено статтею п'ятсот тридцять четвертою Цивільного кодексу. Звертаю увагу, законодавець чітко закріпив, що у разі недостатності суми проведеного платежу для виконання грошового зобов'язання у повному обсязі, ця сума погашає вимоги кредитора у такій черговості, якщо інше не встановлено самим договором. Перше. У першу чергу відшкодовуються витрати кредитора, пов'язані з одержанням виконання. Друге. У другу чергу сплачуються проценти і неустойка. І тільки у третю чергу сплачується основна сума боргу. Це дуже важливий момент і дуже важливо, коли особа бере в борг чи якесь інше має зобов'язання, пам'ятати про черговість погашення безпосередньо е, зобов'язань, вимог за грошовими зобов'язаннями. Проценти за користування чужими грошима, грошовими коштами. Боржник зобов'язаний сплачувати проценти за, за користування чужими грошовими коштами, якщо інше не встановлено договором між фізичними особами. Розмір процентів за користування чужими грошовими коштами встановлюється договором, законом або іншими актами цивільного законодавства. Статтею п'ятсот тридцять сім Цивільного кодексу законодавець визначив виконання зобов'язань внесенням боргу на депозит нотаріуса або нотаріальної контори. Це дуже важлива форма і норма, яка забезпечує можливість боржникові вчасно виконати грошове зобов'язання і не мати додаткових витрат щодо погашення процентів, неустойки і такого іншого. Зокрема, статтею п'ятсот тридцять сьомою Цивільного кодексу зазначено, що боржник має право виконати свій обов'язок шляхом внесення належних з нього кредиторові грошей або цінних паперів на депозит нотаріуса нотаріальної контори у разі, перше, відсутності кредитора або уповноваженої ним особи у місці виконання зобов'язання. Друге. Ухилення кредитора або уповноваженої ним особи від прийняття виконання або в разі іншого прострочення з їхнього боку. Третє. Відсутності представника недієздатного кредитора. Звертаю увагу, що нотаріус повідомляє кредитора в порядку, встановленому законом, про внесення боргу на депозит. Це чітко зазначено законодавством, що вже вимога нотаріуса, тобто він виконує цю умову. Підтвердження виконання зобов'язання. Відповідно до статті п'ятсот сорок п'ятої Цивільного кодексу визначено, що прийнявши виконання зобов'язання, кредитор повинен на вимогу боржника видати йому розписку про одержання виконання частково або в повному обсязі. Якщо боржник видав кредиторові борговий документ, кредитор, приймаючи виконання зобов'язання, повинен повернути його боржникові. У разі неможливості повернення боргового документа, кредитор повинен вказати про це у розписці, яку він видає. Наявність боргового документа у боржника підтверджує виконання ним свого обов'язку. У разі відмови кредитора повернути борговий документ або видати розписку, боржник має право затримати виконання зобов'язання. У цьому разі настає прострочення кредитора. Звертаю увагу, це єдиний момент, коли настає прострочення кредитора, коли є саме відмова кредитора повернути борговий документ або видати розписку боржнику про його погашення боргу. Підстави припинення зобов'язання. Звертаю увагу, що законодавець чітко закріпив, на яких підставах зобов'язання припиняється частково у повному обсязі. Це, зокрема, перше, зобов'язання припиняється виконанням, проведеним належним чином. Друге, за згодою сторін внаслідок передання боржником кредиторові відступного, грошей, іншого майна. Розмір, строки і порядок передання відступного встановлюються сторонами. Третє. Зобов'язання припиняється за рахунок зустрічних однорідних вимог, строк виконання яких настав, а також вимог, строк виконання яких не встановлений або визначений моментом пред'явлення вимоги. Зарахування зустрічних вимог може здійснюватися за заявою однієї з сторін. Не допускається зарахування зустрічних вимог, а саме, перше, про відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'я або смертю, друге, про стягнення аліментів, третє, щодо довічного утримання догляду, четверте, у разі спливу позовної давності, п'яте, в інших випадках, встановлених договором або законом. Також зобов'язання припиняється внаслідок звільнення, прощення боргу кредитором боржника від його обов'язків, якщо це не порушує права третіх осіб щодо майна кредитора. Е, також зобов'язання припиняється поєднанням боржника і кредитора в одній особі, неможливістю його виконання у зв'язку з обставиною, за яку жодна із сторін не відповідає, смертю боржника, якщо воно є нерозривно пов'язане з його особою, у зв'язку з цим не може бути виконано іншою особою, наприклад, аліментні зобов'язання. Зобов'язання припиняється смертю кредитора, якщо воно нерозривно пов'язано з особою кредитора.
І також зобов'язання припиняється ліквідацією юридичної особи, боржника або кредитора, крім випадків, коли законом або іншими нормативно-правовими актами виконання зобов'язання ліквідованої юридичної особи покладається на іншу юридичну особу, зокрема за зобов'язаннями про відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю. Отже, законодавець закріпив дев'ять підстав припинення зобов'язання, які зазначені нормами Цивільного кодексу.